Ударних угрупувань ворога біля кордонів Сумської області на сьогодні не зафіксовано. Про це повідомили у Сумській ОВА. Як зазначено у повідомленні, цю інформацію розповсюджує ворог з метою дестабілізації ситуації.
Я думаю, що наші захисники готові до всіх можливих варіантів. І надіюсь на наших захисників, допомагаємо їм. Думаємо, що все буде добре.
А взагалі...
Не, ну они там есть. Но и у нас тоже все есть. Все буде добре.
Обов'язково. А взагалі моніторите інформацію, слідкуєте?
Звичайно. Чоловік захищає, зять захищає, звичайно, моніторю.
Хай дай Бог, щоб вони взагалі <laughs> потікали відсюди, щоб ми їх більше ніколи не бачили.
А взагалі моніторите інформацію?
Звісно, новості кожен день моніторю. З дитиною дуже важко, постійно на кіпіші думаєш, чи дуже страшно, звісно.
Брешуть, мабуть. А може і не брешуть, хто знає.
Ситуацію в області.
Моніторимо, але це ж таке. То можуть казати одне, але вибухи ж чутно. Так що це таке.
Ну, читаємо, що якщо це фейки, вже попереджаю, що не звертайте увагу, це фейки. Довіряємо, а куди нам дітися? Довіра повинна бути.
Хотілося б вірити.
Будемо слідкувати за новинами, нічого не відомо досі. Ну, треба ж слідкувати за новинами по телевізору, там не все ж кажуть, тому тишу зберігаємо інформаційну і слідкуємо десь в паблік-чатах.
В принципі, вони там може і є. Я вважаю, що скоріше за все є, але я не вважаю, що це може для нас загрозу становити наразі.
А взагалі, ну, моніторите інформацію, слідкуєте?
Ну, більш-менш. Не то, щоб дуже не углубляюсь, бо якось, ну, самі розумієте, це вже дуже важко. Але більш-менш моніторю. Та ми, мабуть, більше вже до цього звикли. Я вважаю, що, звісно, що це, да, якась тривожність, ну, трошки більше, ніж раніше, але ж, ну, по поводу того, що там виїжджати і це, то я точно не збираюсь.
За словами очільника області, Збройні сили готові до викликів і за потреби можуть дати відсіч ворогу. Новини СТС. На фото наслідки обстрілу Великописарівської громади. По цивільній інфраструктурі ворог завдав 6 авіаударів. Внаслідок ударів постраждав будинок, у якому перебувала жінка і п'ятеро її неповнолітніх дітей. Найменшій дівчинці 4 роки. Усім членам родини знадобилась медична допомога. Також пошкоджено 2 автівки та кілька приватних будинків.
На цьому відео ліквідація наслідків ворожих ударів по Охтирському району. Росіяни поцілили ракетами по об'єктах цивільної інфраструктури в одному із населених пунктів. Зокрема, постраждав навчальний заклад.
Сила удару призвела не тільки до значних руйнувань, а й до виникнення пожежі. Тому, прибувши на місце події, співробітники ДСНС ліквідували виявлені осередки горіння, а також обстежили всю територію.
За інформацією голови Тростянецької громади, постраждали також житлові будинки.
Всі жителі громади і цього населеного пункту живі. На жаль, зазнали вражень певні об'єкти цивільної і гражданської інфраструктури. Є пошкоджені об'єкти житлового фонду, у людей повибивало вікна, шифер позривало. Зараз цим всім домоволодінням і мешканцям надається необхідна підтримка і допомога місцевої влади, благодійних фондів.
На Сумщині протягом березня ворог кілька разів застосовував касетні бомби РБК-500. Зокрема, минулого тижня під таке бомбардування потрапили населені пункти Шосткинського району. Під час викидання з бомбової касети 565 сріблястих сфер розміром з тенісний м'ячик розлітаються по великій площі та вражають усе навколо, стикаючись з поверхнею, предметами та деревами.
Коли така срібляста куля, що відразу не вибухнула, лежить десь у траві, вона може привернути увагу людей. Може виникнути бажання підійти ближче до неї, взяти її до рук, щоб роздивитися поближче. Цього робити категорично не можна, бо існує небезпека вибуху. Під алюмінієвим корпусом знаходиться понад 3 сотні готових уламків у вигляді сталевих кульок та 70 грам вибухівки.
Якщо знайшли такий боєприпас, варто повідомити про небезпечну знахідку за номером 102.
Ось такі подарунки залишає після себе Російська Федерація на нашій землі. Це після бомбардування селища Хотінь.
В прикордонному Сумському районі бригада Сумського РЕМ компанії «Сумиобленерго» виїжджає на відновлення електромереж після російських обстрілів. Їх зона відповідальності – 22 населених пункти, всі прямо по лінії російського кордону.
У бригаді у мене 4 електромонтери, два водії. Хлопці знають свою роботу, у нас вже спрацювалися усі, знають свою справу, знають, що робити. Коли виїжджаємо на прикордоння, там, де небезпечно, роботу потрібно зробити швидко, кожен знає, що робити.
Електромонтер Григорій Костінов удвох з колегою перевіряють електропровідність контактів на електроопорах та на вводі до житлового будинку. В Сумському РЕМ він уже 6 років і про свою роботу говорить, збулась його дитяча мрія.
Давно хотілося, ще з дитинства.
Бачив, як хлопці на опорах сидять, як працюють. Ну, все, мечта, як кажуть, збулася.
Улюблена робота вже 2 роки війни з ризиком для життя, говорить енергетик. Ремонтують повітряні лінії та пошкоджене електрообладнання в зоні прямої видимості російських бойових підрозділів, буквально під прицілом, розповідає майстер Сумського РЕМ Сергій Дегтярьов.
Ми бачимо над нами дрони, ми чуємо, як їхня техніка їздить по кордону. Ми це бачимо. Дрони можуть висіти. Ми приїжджаємо, починаємо працювати, прилітає дрон і висить, поки ми не уїдемо звідти.
Тож обов'язкова вимога перед виїздом на ремонт повітряних ліній біля кордону – особистий бронезахист.
Кожного разу, як ми готуємося до виїзду, спочатку ми надіваємо бронежилети, сідаємо і їдемо. Робити дуже важко, на опору важко лазити, бо вони все-таки не легенькі. Рухатися в них не дуже удобно, та і їхати в них не дуже удобно.
Навантаження на спину є.
На спину, на живіт, тобто на ноги теж, особливо на ноги, як залазимо, як робимо. Ну, важко.
Але це вимоги безпеки.
Звісно, звісно.
Угу.
Треба захищати себе. Самі за себе ж теж як боїмося. Нам ж хочеться теж вернутися додому, щоб нормальні були цілі, здорові.
Про безпекову ситуацію у своєму рідному, теж прикордонному селі Григорію говорити особливо важко.
Лягаєш спати, не знаєш, проснешся чи не проснешся. Можеш вижити чи не виживеш, чи буде хата ціла, чи не буде. Дітей вивіз, жінку вивіз, а що робити? А самі залишаємося, бо у мене батьки плюс робота.
Ну да. Ми на своїй землі.
Звісно, це моє. Куди я його брошу?
Що говорять ваші рідні, коли ви йдете на роботу і вони знають, що ви їдете от під самий кордон?
Ну, усі чекають вдома. Ми тебе ждемо. Завжди так кажуть.
Сама робота енергетика складна і відповідальна, а усвідомлення постійної небезпеки додає працівникам ще й моральної напруги. Але Григорій говорить, почуття відповідальності вище страху.
Небезпечно, але ми розуміємо, що багато людей сидять без світла і в нас вони нуждаються. Хай вони нас хоч і обстрілюють, але хай розуміють, що ми ж не залишимо людей, не бросимо. У нас є світло, у нас все добре.
Новини СТС.